Плюс, плюс, Б Т Р вискакує. Плюс, да-да, оттуда левее. Слава Україні.
п'ятого грудня Україна прокинулася від позитивних новин. Стратегічні аеродроми в Курську, Рязані та Енгельсі, де базувалися літаки, що беруть участь в масовому знищенні мирних українців, були атаковані невідомими дронами. Російські губернатори одразу ж почали запевняти, це просто гучні хлопки і, звичайно ж, потерь нет. Проте супутникові знімки та повідомлення в телеграм-каналах свідчать про інше. В Енгельсі невідомі дрони вдарили п'ятого грудня по ракетоносцям Ту дев'яносто п'ять М С, а двоє російських військових отримали поранення. На аеродромі Дягілєво під Рязанню пошкоджений бомбардувальник стратегічної авіації Ту двадцять два М три, що може нести ядерну зброю, знищена одиниця техніки та вбито троє росіян. А від чотирьох до шести, за різними джерелами, отримали поранення. Російські телеграм-канали повідомили, невідомий літальний апарат, що атакував аеродроми, це Ту сто сорок три «Рейс», радянський розвідувальний Б П Л А. Дальність польоту такого розвідника сто сімдесят — сто вісімдесят кілометрів. Проте аеродроми в Рязані та Енгельсі знаходяться в сотнях кілометрів від кордонів з Україною. Енгельс, найбільш віддалений, знаходиться за сімсот п'ятдесят кілометрів. До Дягілєва від лінії фронту в Україні п'ятсот кілометрів. За іншою версією, що озвучили росіяни, на аеродроми був здійснений напад радянським дроном Ту сто сорок один «Стриж», який виробляли в Радянському Союзі із сімдесятих по вісімдесяті роки. Проте росіяни були б не росіяни, якби не збрехали. Кремль заявляє, що Б П Л А, випущені зі сторони України та націлені на бази в Енгельсі та Рязані, було перехоплено та падіння і вибух уламків злегка пошкодили два літаки. Та українські ЗМІ та військові експерти мають іншу точку зору і стверджують, п'яте грудня двадцять другого увійде в історію, адже удар безпілотниками по стратегічним ракетоносцям Р Ф врятував Україну від ракетного залпу трьох літаків.
Судячи з фотографії ракетоносця Ту двадцять два М три в Дягілево, саме цей літак мав виконувати удар по Україні. На фото чітко видно підвішену крилату ракету Ікс двадцять два. Очевидно, не одна така ракета мала запускатися з цього літака, але Збройні сили України вдарили на випередження. Міноборони Р Ф підтвердило ураження ще двох ракетоносців типу Ту дев'яносто п'ять М С на авіабазі Енгельс один. Даних про ушкодження та втрати немає, але усі ці літаки не змогли взяти участь у ракетній атаці на Україну. Таким чином, у критичний момент залп росіян було зменшено як мінімум на шість дванадцять крилатих ракет. Через програмування пілотного завдання швидко перевішати ракети з одного літака на інший неможливо. Тобто удар безпілотників став успішним. Менша кількість ракет у залпі суттєво підвищила ефективність роботи нашої протиповітряної оборони. В розвиток цього удару невідомий безпілотник вранці шостого грудня завдав удар по складу пального на авіабазі Курськ. Російська П П О знову не спрацювала і пожежу не можуть загасити багато годин.
Тож вчорашня масована атака не стала такою ж руйнівною для нашої енергетичної системи, як попередня. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк у своєму твіттері натякнув на те, що удари по російським авіаційним базам було нанесено саме нашими Б П Л А. Та чим саме були атаковані російські аеродроми? Ще у жовтні Укроборонпром повідомив, що закінчує розробку нового ударного безпілотника.
Буквально деякий, деякий час тому анонсували, що одне з підприємств Укроборонпрому в кооперації з іншими підприємствами е, займається розробкою такого ударного дрону. Причому це буде універсальна платформа носій, але передусім дрон камікадзе з бойовим навантаженням до сімдесяти п'яти кілограмів вибухової речовини, з дальністю польоту на в тил ворога до тисячі, а можливо навіть і тисячі двохсот кілометрів.
А напередодні бавовни в Росії речниця Укроборонпрому Наталя Сад повідомила про перехід до фінальної стадії випробувань Б П Л А.
І ми приступаємо до чергового етапу на доручення начальника Генштабу Збройних сил України. Це робота безпілотника під дією РЕБу. Це дуже важливий етап, тому що ми маємо розуміти, що ворожа розвідка по дорозі до цілі його не зіб'є. Ну і, власне, останній етап – це бойове застосування, яке ми плануємо провести до кінця цього року під ялиночку.
Судячи зі знищених літаків росіян п'ятого грудня, випробування нашого нового дрона «Камікадзе» пройшли більш ніж успішно і вдало продовжуються сьогодні. Тож анонсована Україною бавовна в Москві насправді набагато ближче, ніж здається, і не тільки в Москві. Тепер під прицілом українських збройних сил опиняються такі військові авіасмуги. Аеродром Приволзький у Астраханській області, аеродром Батимор у Воронезькій області, три аеродроми в Краснодарському краї, аеродром Дорохово в Тверській області. І навіть аеродром Кубінка неподалік від Москви. Також очікуємо нові удари по військовим аеродромам в Криму, такі як були влітку біля Сак та Новофедорівки та аеродромі Бельбек. Всі перелічені російські бази знаходяться в радіусі тисячі кілометрів, з яких можливі зльоти винищувачів для ударів по українським містам. І це відстань, яку легко долає новий український безпілотник.
Україна показала всьому світу, що незважаючи на перевагу Росії у кілька порядків в кількості людей та бойової техніки, Збройні сили України здатні знаходити імпровізовані та неочікувані методи знищення російських окупантів. Удар по стратегічним ракетоносцям показує, наскільки вразливі російські ядерні сили і наскільки послабшала оборона Російської Федерації, яка змушена кинути усі сили для захоплення України.
Тож далі буде.